Літня прогулянка. Ось і весна вже промайнула. Куди цей час летить? Все якось так квітне швиденько. Тюльпани відквітували. Ой, вже давно-давно віченькі іриси завершують. Хоча завжди в червні, я знаю, іриси є ще. Троянди розпочали. Ось такий теж тут куточок. Трішки, звісно, бордюр старовиною пахне, але виділило все одно трішки від цього природнього газону, відокремило цю клумбу і заодно з білим жасмином виглядає, на мою думку, гарно. Тут туї посаджені, колись піднімуться ялівці. Ось хоста Blue Cadet, бруслина, яка теж має от по цій палці і дати вертикаль. Лілейники набирають вже суцвіть. <laughs> Ось квітує, всі питаються, що то таке. Це розторопша. Лікарська рослина, ось саме це суцвіття збирають, сушать і вживають, коли хвора печінка. Але дуже гарне таке яскраве листя. Насівається, тому, звісно, відквітує ось цей будячок, і ми його заберемо. Купена варієгатна лише посаджена троянда біла. Ну, кремова швидше всього. Голден Тіара. Ось купена звичайна відквітувала, вже насіння зав'язала. Тіньова така рослинка. Але коли наростає величезний кущ, тоді вона виглядає ефектно. Таке листя поникле. Магонія подуболисна. <clears throat> Вічно зелений кущ, який гарно квітне. Ось сюди хризантеми перенесла. Турецьку гвоздику, дощ починається. Ось ще один на розторопша. Барбарис. І ось тут посаджені варієгатні самшити, які будуть вистригатися потім кулькою. Будуть формувати тут такий куточок. Жовтолисна. Угу. Жовтолисна хто? Теція. Ось така краса, яка вже облітає, робить сніг, а ще водночас і квітне пшанка тут посаджена свіжа. <clears throat> І знову колики, щоб ніхто нічого не викосив. Тому що завжди хотіла такі кущі. <clears throat> Це ауреа калина, гордовина ауреа. Це листя теж таке оригінальне. Видно, що там є варієгатність. Дейція. І ось забула. <laughs> Розсіченолисний хто? Сумах. Ось сумах. Оцтове дерево. Теж агресор, теж великий в нього видає він е, поросль, але якщо на місці де косити, то це не страшно. Зате потім гарне таке дерево, яскраве забарвлення восени з такими суцвіттями, шишками, яке залишається цілий рік. Горіх величезний, величезний, величезний. Кожного року він дає урожай і дуже гарні горішки. Легко від'єднується шкорлупка від ядра. Тому ось тут такий бордюр із хости подорожникової. Чом би ні? Тут таке місце. <laughs> Тут такі будівлі господарські, там дровник ось таким чином зроблений. Тут у нас вода збирається, ну і квітне, звісно. Аїр не квітне, а росте він тут. Ну, потрібно ж мати таке, правда, щоб поливатися, то не настачиш тієї вологи. Мало. А щоб поливати шланга, то не є вигідно. Знову мій рокарій, мій рокарій, мій рокарій. Ось такий яскравий. Ось такий. Зразу кидається в очі своїм забарвленням. Гейхер червоним, жовтий ялівець, Gold Star, Golden Spirit, Барбарис і очітки. <clears throat> Ось уже на виноград пофарбували. Він там посаджений гарні сорти, але знову колись він та й розростеться. Колись розростеться. Садочок молодий посаджений. Цього року є вже трішки урожаю, ну хоча ви побачите відповідність тих сортів, чи будуть вони чи ні, але по декілька позалишали. Ось такий кущ називається <clears throat> гумі. Ягоди теж, але одна єдина ягідка цього року буде. О, чимось схоже таке на вишеньку. Кісточка всередині, Вероніка Аструм буде квітнути. Аронія. Аронія. Так, а ось тут <laughs> колись планується. Я залишила собі таку частинку для такого міні-поля з лаванди. До речі, теж яблунка, ота червоне м'ясо, яка всередині має м'якоть червону з смаком суниці. Ну, спробуємо десь. Ось два ряди лаванди, але тут ще планую третій. Та мені шкода так петрушку забрати. Я в другому місці вже її пересіяла. Але тут теж вона сама насіялася. Поки не вистачає посадкового матеріалу ще на одну лінію з лаванди. Правда, тут два сорти лаванди. Ось така низькоросла, вона мені подобається. Подобається та і та, якщо чесно. Але з темним таким суцвіттям. І високі. Ну, дуже запахом вона. Голуба така звичайна лаванда. Ось там ще відквітовують такі іриси. Прості, самі перші були в нас тут. Але ж і шкода викинути. Я завжди шкодую все. Тут <clears throat> буде ціла така поляна з лілейників, сортові лілейники, але ще пересадила сюди звичайний жовтий, такий бордюрний, потім я його заберу в інше місце. Заберу. А поки хай побуде тут. Ну, гамак висить тільки для краси, гойдалка, немає часу в гамаку.
Ось як гарно урожай. Агрус. Є два кущі. Один такий зелений, інший з темним таким листям і з темним також ягідками темними. Це волжанка заквітне теж. Покажу білим таким високі, потужні кущі формує. Тому в садку я її посадила. Знову інжир. Коли вже він має доспівати, все чекаємо і чекаємо скуштувати. Ось тут цілий ряд піоній, таких звичайних. Вони висаджені лише восени, <clears throat> тому багато бутонів засушили, не мали сили. Часник, цибуля. А тут такий маленький розсадничок квітів. Те, що з насіння багато, те, що черенкувалося. <clears throat> Ось, вже повідквітали деякі кущі, які змогли. Які змогли. Ось колись буде красуня, голуба ялинка. Ну, зелень, яка необхідна. Ось капуста рання, капуста брокколі, капуста цвітна, брюссельська. Тут так по декілька всього. І ось, де зараз пік краси, це в трояндарії. Моя улюблена. Я її так шукала довго. <clears throat> Це Ельторо. Я колись побачила в нас в парку. Вони мені сподобалися тим, що вони такі безпроблемні, довго тримають квітку. По-друге, не осипаються пелюстками. Ось так засихає потім і тільки відламати пройтися, а не збирати ті залишки краси по корі. Ельторо. Дуже гарне таке, як закручене листя, коли розпускається. Потім вона стає світлішою при розпуску.
Ось Східний експрес. Ну, палітра і розмір квітки вражає. Теж дуже гарно. Що за сорт? Не знаю. Він не червоний. Він такий теракотовий, але чомусь не передає його камера. Golden Celebration, хоч і вже опора. Троянда англійська, велика, потужна, квіти теж гарні, великі. Теж наскільки. Ой, забула назву. <clears throat> Цікава теж. Така вона ніби посічені листочки її, ніби два всередині центри відкриваються. Ось формою ніваки. Ну, колись це лише заготовочка. Лише один більш-менш вимальовується листочок таким квіточкою. Але інші ще всі в стані тому первинному. Яка гарна катальпа. Таке вже листя видає вона. Ось як гарно піднялася будлея, яка вимерзла була повністю взимку, потужна рослина. Квітування її надзвичайне, ефектне. Голден Смарагд, ялівець. Ось відквітла перстач. Потрібно, певно, його обрізати. Так шкода чогось завжди різати. Знову <clears throat> Golden Celebration. Тут будуть гортензії мітловидні колись. Люблю так це слово колись. Lady of Shalott. Ну, такі кремові насичені. <clears throat> Вони чимось, ніби якась палітра подібності є і форми квітки з Golden Celebration. Тому я їх і підібрала ось цю лінію. Посадила два кущі Lady of Shalott і два кущі Golden Celebration. І Нігела. Нігела. Сама насівається, сама ефектно дивиться. Вони є голубі, є білі. У мене чомусь залишилася біла. Хоча я її не насівала, десь колись чимось <clears throat> привезла і, певно, так воно і залишилося. Гарного дня усім!